Скільки треба прожити, щоб оббігати все, що пропонують сьогодні деномінаційні церкви? Скільки об'їздити святих місць? А, не можеш доїхати в Єрусалим, нема проблем, побудуємо тобі другий гріб Господа. Так ви його чекаєте для життя чи щоб ще раз в гріб запхати? Логіка де? Привезли Фатімську Богоматір, вже Фатімська, там Казанська, там ще якась. Так вона одна чи її скільки її? А вже фото випускають, знаєте, лялі. А що обцілувати треба? Знаєте, оці люди потерпали під час ковіду, вони не могли цілувати ікон в церкві. Так і вмирали. Я знаю, що це неприємна розмова для багатьох, для тих, хто повірив і вкорінився в ідолопоклонстві. Тому що ідолопоклонство починається теж з віри. Віра в чудотворну ікону – це вже ідолопоклонство. Віра в мощі – це ідолопоклонство. Я теж знаю про ікони і про мощі, але я не вірю в них. І тому я не ідолопоклонник. Хоча цього всього в моїй хаті немає, в моєму домі.